Всім доброго дня! Завершальний етап роботи над голубим джемпером. Залишився шов, центральний шов спинки. Я довго думала, як його краще зробити. І, ну, найочевидніший варіант — зробити його з лиця швом матрасним, трикотажним матрасним швом, як ми це робили на рукавах. Але дуже хвилююся, щоб не було ефекту стягнутості, тому вирішила зшивати гачком з вивороту. Зараз покажу, як цей шов робиться. Це у нас виворот. Ось у нас лице і ось це виворот. З цього боку, так, і ось спинка з цього боку. Беремо гачок, тройку, трійку і нитку цю робочу і заводимо гачок в першу петлю з вивороту. Витягаємо петлю. І заводимо гачок в сусідню петлю, також витягаємо петлю. Ці дві петлі пров'язуємо однією петлею. Беремо другий бік спинки, заводимо гачок. От я не знаю, сюди чи, мабуть, отак зроблю. Заводимо гачок в першу петлю і в сусідню петлю пров'язуємо ці дві петлі однією. І е, наступний раз, коли ми повертаємось, тепер ми будемо перший раз гачок заводити в петлю, де вже, з якої вже витягалась петля. Тобто е, з кожної петлі у нас має бути витягнута по дві петлі. Витягуємо з цієї, а потім першу витягуємо з сусідньої. Пров'язуємо дві петлі, три петлі разом. Тут також перша петля з вивороту. Тут гачок заводиться з, з вивороту якраз, а тут він заводиться з лиця. Тобто це у нас лицьовий бік.
Так, гачок, значить, тут вже у нас дві, ось цей тепер. І ми маємо витягти петлю з тої петлі, де вже одна є петля, друга і перша петля з сусідньої. Пров'язуємо три однією. І повторюємо це з кожною парою петель послідовно, чергуючи боки. Витягуємо другу петлю, витягуємо першу петлю сусідньої, пров'язуємо три петлі однією, другу петлю, першу петлю сусідньої пров'язуємо однією. І так до кінця шва. Ось така косичка у нас утворюється з вивороту. Це у нас виворотний бік. І ось так це з'єднання буде виглядати з лиця. Зараз я ще пров'яжу шматочок і покажу, повернусь показати, який вигляд має це з'єднання. Так, ось такий вигляд має шов з середини вироба. І ось такий має ззовні, з лиця. І так в'яжемо до кінця шва спинки. Все, я закінчила з'єднувати шов спинки центральний. Це його вигляд з вивороту. І ось такий вигляд він має з лиця. Ну, зрозуміло, що після зшивання це все потребує В Т О, для того, щоб нитки всі вляглися і вирівнялися. Ну, але загалом ось такий вигляд має спинка. Це спинка, а це перед, у нас візерунок перед. Все, джемпер готовий, тепер його залишилось попрати і... А, ну ще треба позаховувати всі кінці оці. Як їх заховувати, я вже показувала. В принципі, думаю, що всі з цим впораються. Все, всім всього найкращого. Цей проект завершений. До наступних проєктів. Бережіть себе.